Хабарі, шантаж, подвійне громадянство. Все це ознаки життя українського судді. І команда «Стоп корупції» з'ясує, чому таких служителів Феміди досі не покарано.
Над особою, опором представникам влади із застосуванням зброї або інших предметів, які використовувалися як зброя, а також.
Хлопець на відео Єгор Превір, активіст Революції Гідності. Суддя Ренковська зачитувала неправомірний вирок, поки він втрачав свідомість.
Я просто не притомнів на суді, я втратив свідомість, і в мене лікарів викликали лише після закінчення суду. Лікарі, значить, встановили, що в мене був гіпертонічний криз. Суддя не звертав увагу на благання допомоги, на благання медичної допомоги, на стан потерпілого, і прокурори також.
А ось до судді Вищого господарського суду Віктора Швеця у прокуратури зовсім інше ставлення. Він уже 3 місяці ховається в лікарнях від слідства. У березні цього року його затримали на хабарі. Новина облетіла всю країну.
Під час обшуків в помешканнях та робочому кабінеті були вилучені інші суми грошей та боргові розписки, а також паспорт на ім'я громадянина іншої країни.
Та команда «Стоп корупції» дізналася більше. Наближена до слідства людина передала нам справжній ексклюзив. Матеріали, які досі не потрапляли на широкий загал. Звісно, анонімно.
Поняті, будь ласка. Поняті, що от я все бачив. Може, камери ближче підійде.
Це оперативна зйомка затримання Віктора Швеця. Після вилучення коштів у судді провели обшук. У нього знайшли паспорт громадянина Угорщини та 140 тисяч доларів готівкою. Але посадити пана Швеця не так просто. Спочатку треба провести слідчі дії та подати запит до Верховної Ради, щоб позбавити суддю недоторканності. Та за 3 місяці зі Швецем не проведено жодних слідчих дій. Вже 3 місяці суддя Швець кочує по київських лікарнях. І зараз, за нашими даними, він тут, в 10-му корпусі.
Віктор Швець уже 5 разів побував на стаціонарах у лікарнях.
Це ваші 140 тисяч?
Може, дружини мої, а що ви думаєте?
Дружини?
Ну, і дружина у мене все. Ну ладно, давайте не
А за паспорт можете пояснити?
Я чого повинен вам щось поясняти?
Бо ми журналісти, є сотні тисяч людей, яких цікавлять, чому у нас такий суддя.
Є слідство, і воно після буде розбиратися.
Як дружина Швеця заробила такі кошти, спитаємо в неї. Валентина Швець, директор і співвласник будівельної фірми «Баск». Ця компанія зареєстрована за адресою, де проживає другий співвласник фірми Марія Скубеневич. Охоронець житлового будинку про пані Швець від нас почув уперше.
А Швець ніколи тут не проживав. Не знаю.
Ми залишили охоронцеві контакти, і вже за 5 хвилин нам перетелефонувала Марія Скубеневич.
Фірма не робила ні одної секунди і ні один звіт не здавався. І податкова мала її давним-давно, може 10 років чи 8, викреслити.
Отакої заробіток у 140 тисяч доларів від фіктивної фірми. Сама ж Валентина Швець нічого пояснювати не захотіла.
Алло, Валентина Павлівна?
Ну, слухаю.
А мені ваш чоловік сказав, що гроші, які в нього знайшли, 140 тисяч доларів, це ваші гроші.
Молодий чоловік, я вас не бачу і я з вами ні на які теми спілкуватися не буду. Якщо є якісь питання, приїжджайте в місто Мукачево, созвонимося, поспілкуємося. А так я ні з ким нічого не говорю заочно. Все, до побачення.
За законом оголосити підозру судді може лише генеральний прокурор або ж його заступник. У цьому випадку військовий прокурор Анатолій Матіос. Він вирішив особисто поспілкуватися зі Стопкором.
Підозра виготовлена вже більше як 2 місяці. Але ми стикаємося з однією кричущою, ну але реально законною підставою, у зв'язку з чим ми не можемо оголосити цю підозру. Після вручення цієї повістки суддя Швець потрапив, назвемо це так, до лікарні, де перебував майже до кінця травня.
Швець сховався в лікарні з діагнозом гіпертонічний криз. Ми вирішили з'ясувати в експерта, чи цю хворобу можна симулювати.
То симулювати принципово, мабуть, можна. Можна навіть тиск підвищити собі, випивши якусь кількість кави або взявши ампулу адреналіна, і тиск підскочить. Це просто зробити.
Щоб перевірити стан підслідного, потрібно зробити судову медичну експертизу. За її результатами можна проводити слідчі дії просто в лікарні.
Того, щоб ефективно розслідувати справу, слідчий повинен використовувати всі інструменти, які в нього є. Якщо він має Сумніви в тому, що людина не хворіє, а переховується таким чином від слідства, ухиляється від слідства, він, звичайно, може використати цей інструмент.
Швець якимось дивом виписувався з лікарень, щойно у слідства заходила мова про експертизу, і щоразу уникав зустрічі із Матіосом.
Нам потрібно йому вручити підозру і оголосити підозру. Я готовий виїхати в будь-який день, але як тільки приходить оперативний працівник, вручає повістку, встає і йде. Каже, я випишуся з лікарні, я не встигаю доїхати, але я не можу жити в лікарні.
Та пояснити, що заважає поїхати в лікарню разом із оперативним слідчим і одразу провести слідчі дії, пан Матіос не зміг.
Для того, щоб задовольнити програму «Стоп корупції», я з завтрашнього дня чергую в тій лікарні, які встановлять оперативні працівники.
Зазначимо, що ми точне місце перебування Швеця дізналися за одну годину з моменту початку пошуку, на відміну від професійних слідчих прокуратури. Наш інформатор пояснив вдачу Швеця зв'язками із народним депутатом Віктором Балогою. Ми вирішили це перевірити.
Ви знайомі зі старшим Балогою?
Я старшим Балогою?
Да, зі старшим Балогою, паном Віктором Балогою. Знайомі?
Я ж звідти, чого ж не знаю, він був мером міста ще.
Він вам допомагає в цій справі?
Не допомагає, я навіть його не бачив, не говорив.
А хто такий суддя Швець, ви скажіть, будь ласка?
Віктор Швець – це суддя господарського вищого суду, він з Закарпаття.
Ну, Закарпаття, і вже, то значить, я маю зв'язки. <laughs> Ні, розумієте, пане Артем, я цю людину не знаю абсолютно.
Спільну позицію суддя і депутат, певно, не встигли узгодити, тож ми проаналізували їхній кар'єрний зріст.
Знайомство судді і депутата відбулося ще наприкінці 90-х. Тоді Швець очолював Мукачівський суд, а Балога-старший – міську раду Мукачевого. Відтоді за дивних обставин кар'єра обох одночасно йде вгору. Коли Балогу призначають головою Закарпатської обласної державної адміністрації, Швець потрапляє в Київський міжобласний апеляційний суд. Щойно Балога стає головою секретаріату президента, його земляка обирають суддею до Вищого господарського суду України.
До слова, Віктор Швець не вперше став зіркою телебачення. Торік журналісти оприлюднили перелік мільйонерів Вищого господарського суду. У Віктора Швеця були задекларовані мільйонні статки і земельні ділянки загальною площею у 2000 квадратних метрів. Звісно, все в колонці «Родина».
Депутати, політики покривають потрібних їм суддів. У нас сьогодні є президент, у нас сьогодні є парламент, який обирається народом.
І у нас є сьогодні судді, які цілком і повністю залежать і від президента, і від парламенту.
І таке покривання дається в знаки. В Україні сотні випадків кричущого порушення з боку суддів. За даними преси, інший суддя Вищого господарського суду Артур Ємельянов приховував за кордоном 13 мільйонів швейцарських франків. Але апеляційний суд Києва скасував арешт цих коштів.
Коли у нас іде мова про те, що от давайте замінимо всіх суддів і призначимо нових, то я вам скажу так, в демократичних країнах, в усіх демократичних країнах люди, які приходять в парламент, стають президентами, не мають права міняти суддів, яких призначили до них. Тоді ці судді є незалежними.
А поки судді залежні і мають надійний дах, боятися їм нема чого. Ані хабарникам, як Віктор Швець, ані виконавцям режимів, що судили активістів Революції Гідності.
На що йдуть забудовники-мільйонери заради понадприбутку?
Під видом або рекультивації, або якби якоїсь екологічної експертизи, що ця земля непридатна для ведення сільського господарства, тут буде розпочато багатоповерхове будівництво.
Вбивство родючих ґрунтів як залізобетонна гарантія того, що багатоповерхівка буде побудована. До чиїх кабінетів веде клубок брудних будівельних схем у розслідуванні «Стопкору».
Чекаємо поліцію. Прошу Вон там на проходні, я нікуди не йду.
Ну, от поліцію, он там.
Навесні цього року жителі Ірпеня помітили дивні речі. З величезної ділянки почали активно вивозити верхній родючий шар ґрунту. Громадські екоінспектори, які приїхали на виклик ірпінчан, були просто шоковані, адже це знищення майже 10 гектарів родючих земель.
Ми можемо побачити дуже гарні тут торфяники, чорнозем. Але знімається родючий шар ґрунту, продається з комерційною ціллю, завозиться будівельне сміття. Теж таке сміттєзвалище не санкціоновано.
Тобто у справі з'являється ще й сміття, і ми розкажемо, до чого тут воно. А поки що запитаємо у місцевих, що ж це за територія на околицях Ірпеня.
Це були городи, людські городи. Тут би бюджетники виробничого об'єднання «Укрдержліспроект», працівники мали по 4 сотки. Наділи, в тому числі і я тут садив картоплю, капусту, Огірки, помідори років 6-7.
І ось раптом 2008 року ділянка переходить донецькій компанії «Олімп», яка спеціалізується на горілці. І тут почалося.
Років 5-6 назад товариство «Олімп» звернулося до Ірпінської міської ради. Вони намагалися отримати дозвіл, щоб Ірпінська міська рада дозволила рекультивацію цієї земельної ділянки.
Але тоді депутати не дозволили робити дивні маніпуляції з землею. Що ж відбувається тепер, до чого тут забудови і хто за цим стоїть, буквально за хвилину. Пам'ятаєте, ми розповідали про сміття, яке на цю ділянку завозили величезними партіями.
Під видом якоїсь екологічної експертизи, що ця земля непридатна для ведення сільського господарства, тут буде розпочато багатоповерхове будівництво. Ось, скажімо, ну як мінімум порушення двох і трьох статей не тільки адміністративного кодексу про адміністративне правопорушення, але й Кримінального кодексу України.
Це підготовка до чергового будівництва, тому що Приірпіння, воно тільки тим славиться, так сказати, в лапках, що незаконними забудовами.
І ось, вивчивши купу паперів та звіривши безліч реєстрів, ми таки знайшли зв'язок між горілчаним «Олімпом» та забудовниками. Дорога веде до сусіднього Коцюбинського та Верховної Ради.
Головні акціонери горілчаної компанії «Олімп» – люди із прізвищем Климець. Серед акціонерів фірми «Атлант», яка провадить будівництво у сусідньому Коцюбинському, та сама ситуація. Об'єднує їх Павло Климець, народний депутат минулих скликань.
Деталі біографії горілчано-будівельного магната дещо пізніше. А поки що йдемо до Ірпінської міської ради, щоб запитати про цю ділянку.
Ці території Ірпінською міською радою не виділялися. Вони на сьогоднішній день вважаються поза межами населеного пункту. Дозвільна документація, точно так само Ірпінською міською радою, на ведення будь-якої діяльності там не видавалася.
Тобто виходить, що наша хата з краю, а як же гори сміття і вивезення сотень тонн родючого шару ґрунту просто під носом мерії?
Ми неодноразово зверталися до підприємства «Олімп» з цього приводу, і ми отримували відповідь наступного характеру, що вони займаються виторфовкою. В рамках їхнього роз'яснення, яке ми отримали, це вони торф вибирають, а землю, там пісок, твердий ґрунт завозять.
Та ми з'ясували, цей ґрунт вивозили не куди-небудь, а в самісінькі міські парки і сквери.
Ось ми бачимо, пішов пісок. Ну, це означає, ну, що це штучно завезений ґрунт, штучно завезене рулонне покриття трав'яне. Тобто природне, ось природне середовище, мульча, от хвоя, ось яке природне середовище, ну, для цих дерев, для сосни повинно бути. Ми, екологи, громадські активісти теж місцеві, відслідковували цей транспорт тут в два ці парки, Центральний і Покровський, які от недавно відкрилися. Весь чорнозем, торф, він був привезений з пойми, от з тієї ділянки, де ми показували, де ж зробили зараз штучне сміттєзвалище.
Після такого земельного дерибану екоінспектори підрахували, які ж збитки були завдані природі.
Десь порядку 250 гривень коштує. Вони десь вивозять великими вантажними автомобілями, ну, десь 7-8 тисяч гривень виходить одна машина. Ну, якщо взяти в об'єми, перерахувати, ну, я вам хочу сказати, тут на десятки мільйонів гривень були задано збитки.
А зараз намагаємось зв'язатися з компанією «Олімп». Ви мали уточнити, чи можемо ми поспілкуватися з керівництвом «Олімпу».
Ні, не зможете на сьогодні, ні.
Не зможемо сьогодні чи взагалі?
Наступного разу. Угу. Зараз немає змоги Тищенко коментувати.
Їдемо до головного офісу компанії. Там передаємо запит, де чітко даємо знати, усе знаємо про ділянку. І тільки після цього раптом керівництво дає згоду на коментар. Сам екс-регіонал Павло Климець спілкуватися відмовляється. Натомість присилає топ-менеджера «Олімпу».
Я не знаю, ну, до конца историю этого земельного участка, потому что мы его приобретали у физического лица. То есть мы пришли к нотариусу, оформили документы и оформили куплю-продажу. Вот и все.
Мене найбільш цікавить, от що, власне, компанія «Олімп» планує з цією ділянкою робити.
А мы планируем ее использовать в рамках того целевого назначения, которое есть у Ирпеня. На сегодняшний день утвержден генеральный план Ирпеня, который на данном участке предполагается высотная застройка. Вот, то есть и это есть в генеральном плане. То есть после того, как вся разрешительная документация будет сделана и закончена, когда этот генеральный план пройдет все согласования, мы приступим к тем работам.
А не до кінця зрозуміло, як саме от компанія «Олімп», яка займається виробництвом горілки, вона безпосередньо пов'язана з будівництвом.
Ну, вы не совсем четко представляете структуру как бы компании.
Вот. Производство водки – это одно из направлений, которое занимается. У компании есть много и других направлений, которые как бы есть. То есть и в данной ситуации компания будет выступать заказчиком строительства.
Екологи кажуть, що верхній оцей шар ґрунту, який звідси зрізався чи збирався, він пішов в місцеві парки два.
Не знаю. То есть мы отсюда ничего, ну как бы, мы для того, чтобы поднять и перемешать, что мы делали? Мы снимали грунт, буртовали его, потом завозили строительный мусор.
І уявіть собі, ми знайшли докази, які доводять, компанія «Олімп» брала участь у розробці генплану міста. Як вам таке?
На сьогоднішній день в генеральному плані знову передбачаються зміни, і нещодавно Ірпінська міська рада місяць назад прийняла рішення виділити знову додатково 500 тисяч грошей для внесення змін в генеральний план. Досить дивно, що зміни вносяться, але генеральний план він не дієвий, він не затверджений Верховною Радою.
Ми з'ясували головну причину того, чому генплан не затвердила Верховна Рада. Виявляється, досі не визначена чітка межа між Ірпінем та Коцюбинським.
Генеральний план міста затверджувався у 2012 році Ірпінською міською радою. В січні 2013 року був затверджений обласною радою. На жаль, Верховна Рада на сьогоднішній день ще ці межі не затвердила.
За інсайдерською інформацією, це пов'язано з олігархічною війною між цими населеними пунктами. І нагадаємо, компанія «Атлант» займається будівництвом багатоповерхівок саме в Коцюбинському. Випадковість? І ось остання інформація. Поки команда «Стоп корупції» займалася розслідуванням в Ірпені, мер міста втік з країни. За неофіційною інформацією, його попередили про те, що за нього взялася Генпрокуратура. Адже наступного дня до будівлі Володимира Карплюка приїхали з обшуком. СтопКор пильно слідкує за ситуацією та обов'язково проконтролює, щоб правоохоронці розібралися із родючою земельною ділянкою, яку пустили під забудову.
Сначала лесники едут на ту сторону или же по телефону, у каждого по 6, по 8 телефонов, созваниваются с румынской стороной, на румынской стороне есть контрабандисты, те бегут, соответственно, к прокуратуре румынской или фронтьере, договариваются, вот хотим сделать такой-то коридор. Те говорят, 10 тысяч евро на 2 часа. Потом они звонят нашим лесникам, говорят, в этом направлении нам дают 2 часа на столько-то коробок.
Каждый день бросается по 10-20 ящиков, это минимально. 5000 евро, маленькая, самая мелкая партия. Недавно была здесь остановлена группа контрабандистов, 4 телеги, 111 коробок сигарет. Она только ведет к границе. Джипы, телеги, вот эта дорога протоптана ими. Они постепенно продвигаются к этой точке.
И вот мы на самой границе, там уже Румыния. Здесь повсюду свежие следы, тропинка, что называется, протоптана. И такие вот дыры, через которые совершенно несложно передавать сигареты. Граница явно не на замке.
Минимально. За день прошла 4 телеги. Эта выручка должна была быть только 35 тысяч евро. А таких телег бывает практически каждый день.
Нас уже достало, ми цілий день їздимо по границям, жодного вас нема ніде. Де ви є? Що ви робите, за що ви гроші отримуєте?
А контрабанда передбачена вашими службовими зобов'язаннями? А до кого?
Те люди, которые крышуют их по контрабанде сигарет, они же их крышуют за воровство леса.
До контрабанди я ніколи не мав і ніколи не мати не буду. Я вам це говорю. Цим займатися теж, щоб там зупиняти чи контролювати, я це не збираюся. Я не можу на сьогоднішній день, сидячи в кабінеті, обвинувачувати якихось людей своїх співлеглих. У мене їх 600 чоловік. Для цього мають бути факти.
Чого ви руки ховаєте?
Ну, будь ласка, я покладу.
Ховайте.